16 травня заступник міського голови Андрій Криштопов разом з секретарем міської ради Олександром Скалозубом провели планову апаратну нараду за участю директорів департаментів, начальників управлінь, відділів міської ради, керівників комунальних підприємств та установ міста. В ході наради обговорені питання та поставлені завдання щодо завершення розробки та затвердження планів комунальних установ та підприємств міста до роботи в осінньо-зимовий період. Про роботи комунального підприємства «Водоканал» повідомив Максим Мазуренко.
Канал працює в штатному режимі, поривів у нас нема. Були на вихідні два пориви, один устранили, другий сьогодні допрацюємо. Багатоквартирний дом. Зараз ми ввели, все місто знає абонентську плату, тому до срізу. Якраз покажемо на прикладі, що до срізу будинку багатоквартирного ми зробимо все за кошт підприємства.
Угу.
От, на Переможенському підйомі у нас заміна буде сьогодні підшипників на одному з агрегатів, ну там насос.
Зрозуміло.
На очисних в нас сьогодні доварюють колеса. По залізній дорозі у нас не вийшло, там, пам'ятаєте, да?
Угу.
Не підходять розміри. Тому ми самостійно за рахунок підприємства робимо з тих, що у нас є, реставруємо.
Там коліщати від БМП-2, по-моєму, підходять, наскільки я пам'ятаю.
Ну, поки ми справляємося.
На нараді підбиті підсумки роботи комунальних служб міста з питань забезпечення життєдіяльності міста протягом минулого тижня та визначені пріоритетні завдання на поточний тиждень, де серед іншого акцентована увага на проведенні робіт з поточного ремонту дорожнього покриття, оновлення дорожньої розмітки, покосу трави в парках, скверах, на територіях загального користування, завершенні експертиз проектно-кошторисної документації щодо поточного ремонту дорожнього покриття та інженерної інфраструктури ряду вулиць Білгорода-Дністровського відповідно до титульного списку на 2023 рік, продовженні ремонтів м'яких покрівель, обслуговуванні під'їздів і територій багатоквартирних будинків, що знаходяться на обслуговуванні комунального підприємства ЖЕО-1. Крім того, розглянуті питання роботи аварійних бригад і служб в сфері житлово-комунального господарства. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.